Вітаю, друзі! Минулого разу я розповідав вам про гостинні орхідеї, які тільки ненадовго ув'язнюють у своїх квітках комаху, дбайливо годують її, вимащують своїм пилком і зрештою відпускають на волю. Сьогодні ж я познайомлю вас із квіточками дещо іншої, хижої вдачі. Дозвольте відрекомендувати, це сарраценія, рід хижих рослин родини сараценієвих. Листя сараценій мають вигляд витягнутих заввишки глечиків чи радше органних труб із невеличкою кришечкою зверху. Воно настільки яскраве й гарне, що нагадує квітку. Звісно ж, ця подібність є елементом стратегії полювання. Ще одна мисливська хитрість сараценій – ось ця приваблива крайка навколо горлечка глечиків. Її функція – заманювати комаху пахощами й нектаром, а згодом слугувати слизьким краєм, з якого комашки зісковзують всередину, у травний сік рослини. Цікаво, що види роду сарраценія вважаються, по-перше, найбільш ефективними хижаками, а по-друге, найбільш безпечними і дружніми рослинами для певних комах та мікроорганізмів. Як можуть поєднуватися ці дві протилежні властивості? Ось у цьому і є цікавинка. Сарраценія росте на болотистих ґрунтах із дуже низьким вмістом азоту. 98% цього елементу рослини мають від перетравлення впольованих комах. Але рослини не виконують усю роботу із засвоєння здобичі самостійно. Їхній травний розчин достатньо комфортний для різноманітного мікробіому. А головне, ось для цих милих створінь – личинок комарів Вайомія сміта. До речі, їх так і називають часом – комарі глечикової рослини. У травному розчині сараценій ці крихітки є хижаками вищого рівня, які утримують баланс і видову різноманітність мікроорганізмів. Вони полюють на мікробіом, їдять неперетравлені залишки здобичі, додають рослині азоту власними виділеннями і тримають глечики в чистоті і здоров'ї. Ось так рослина із допомогою поміркованої дружності має максимальну користь від полювання. Але це ще не всі цікавинки про сараценії.
Як і всі інші квіткові рослини, вони мають розмножуватися із допомогою запилення. А для цього потрібні не просто квіти, а квіти більш привабливі за власне листя і, головне, безпечні для запилювачів. Квітки сарраценій дійсно вражають своєю красою, потужним ароматом та кількістю нектару. Але найбільш цікавою є ціла низка заходів безпеки, втілена в їхній будові. Довгі пониклі стебла утримують квітки догори дригом і якнайдалі від пасток глечиків. Кожна квітка увінчується п'ятикутним відростком у формі парасольки. Він слугує збирачем пилку, що сиплеться з пиляків, і посадковим майданчиком для запилювачів. Отже, запилювачі цілком убезпечені від потрапляння до глечика, мають зручний майданчик, рясно вкритий пилком, і змушені протискатися крізь вузькі отвори між пелюстками й маточкою на вході й виході. Так вони залишають пилок із попередньої квітки саме за призначенням. Ось така чергова дивовижна вигадка природи. Я часом думаю, що в будові і стратегіях існування видів на нашій планеті природою передбачено все. Ну а я за традицією нагадую, друзі, що маю для вас іще безліч цікавинок. Тож до нової захопливої історії. Побачимось!